Ліки для гіпертоніків продають зі знижкою. Держава вже 2 роки як регулює ціни на лікарські засоби для хворих на гіпертонію. Утім, про те, що в аптеці можна придбати медпрепарати зі знижкою, знають не усі. Лікарі підрахували, в середньому щороку кожен хворий міг би зекономити на ліках від 500 до 1000 гривень. Деталі у спецрепортажі від наших кореспондентів.
Ви чули про знижки на ліки для гіпертоніків?
Чула.
А що чули?
Чула, що врач назначает. Кому это положено, идут люди и покупают.
Не чув.
Про те, що в аптеці можна придбати гіпотензивні препарати зі знижкою, знають далеко не усі. Хоча держава вже 2 роки як взялась регулювати ціни на ліки для гіпертоніків. Провідні вітчизняні фармвиробники підписали меморандум з Міністерством охорони здоров'я і зобов'язались не підвищувати ціни на препарати гіпертонічної групи.
Людина отримує суттєву знижку. Наприклад, препарат Небікард, його діюча речовина – небіволол. Його ціна 140 гривень. За пілотним проектом ми відпускаємо на 40 гривень дешевше.
У підпорядкуванні комунального підприємства «Фармація» 60 аптек та 50 аптечних пунктів по всій області. Проблем із відшкодуванням державою вартості медпрепаратів для гіпертоніків за 2 роки жодного разу не було, каже директор. Як не було і дефіциту ліків.
Більше ніж 60-70% препаратів завжди є в наявності. Тобто хворий має можливість вибору між препаратом, який присутній в аптеці, і тим, яким він користується.
Раніше пацієнт міг придбати визначені препарати, в яких є 7 діючих речовин. У спеціальному рецепті лікар зазначав одну з них. Хворий же потім самостійно обирав препарат, який йому підходив. Та ці ліки здебільшого могли задовольнити лише хворих новачків або ж тих, хто не сидів на пігулках постійно. Кілька днів тому перелік препаратів, на які діє державна знижка, збільшився. До списку пільгових ліків додали ще й комбіновані, тобто для гіпертоніків зі стажем. Менша вартість ліків – не єдиний плюс від проекту, говорить завідувач відділення Черкаського обласного кардіоцентру.
Дуже добре для всього населення, тому що лікар зможе контролювати цей лікувальний процес. Тому що в більшості, ви знаєте, наше населення, да, привикло до самолікування.
А ще, переконаний лікар, з часом налагодиться й система видачі ліків за рецептами, про яку останнім часом призабули.
Лікарі розучились писати рецепти, так? Тобто це було вже віддано на самотьок, так? Тобто прийшов, ну може десь на якійсь бумажці він записав ті ліки, він прийшов собі в аптеку. І ще що? Інколи є, що керування процесом лікування було провізором, так?
Задоволений проектом і головний лікар Черкаської центральної районної лікарні. Каже, коштів на район для відшкодування витрат на лікарські засоби виділили достатньо.
На сьогоднішній день на Черкаський район виділено 382 тисячі Гривень, які треба освоїти на протязі року. Рецептів виписано від початку проєкту на сьогоднішній день у нас по Черкаському району більше 22 тисяч.
Як повідомили у Департаменті охорони здоров'я Черкащини, цьогоріч на область для часткового відшкодування вартості гіпотензивних ліків з держбюджету виділили понад 5 мільйонів гривень. Гіпертонія – недуга номер один в країні. Страждає на неї кожен третій. Лікар, що виписує рецепт, зобов'язаний пояснити пацієнтові, в яку аптеку він зможе звернутися, аби купити ліки за зниженою ціною. Важко тим, хто з глибинки. Добиратися до ближчої аптеки, що задіяна в проєкті, інколи невигідно.
На сьогоднішній день немає 100% доступу до кожного населеного пункту, до кожної амбулаторії, фельдшерського пункту, там, де виписуються дані рецепти.
Механізм забезпечення хворих на гіпертонію доступними ліками, сподіваються медики, владці удосконалять. А ще, говорять, у ближчих планах МОЗу зробити преференції для хворих на цукровий діабет. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, Віктор Наточій. Спеціально для ВІККА Новин.